Вітаємо на рідному телеканалі. Про основні події дня вже за мить. Серед основного сьогодні. Спалах африканської чуми свиней у Крижопільській та Вапнярській громадах. Першу безбар'єрну бібліотеку області відкрили у Вінницьких хуторах. Майстеркласи з писанкарства у Вінниці за кілька тижнів до Великодня вчаться відновлювати давні традиції. Спалах африканської чуми свиней зафіксували в Крижопільській та Вапнярській територіальних громадах. Там на території лісництва кілька днів тому загинула дика тварина. Працівники управління Держпродспоживслужби почали подворові обходи у населених пунктах Вербове, Вапнярка, Колоденка Вапнярської територіальної громади та Щаслива Крижопільської територіальної громади. Визначили і в якому стані перебувають поголів'я свиней, які вирощуються в домогосподарствах. Карантинні обмеження діятимуть 40 діб. Війна залишає після себе небезпеку, навіть там, де вже немає обстрілів. Щодня українці гинуть або отримують поранення через міни та інші вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатись будь-де, у траві, на дорозі і закинутих будівлях. Щоб врятувати себе та інших, важливо знати правила мінної безпеки. 4 квітня світ відзначає Міжнародний день просвіти щодо мінної небезпеки. А з нами на зв'язку Данило Кривченко, старший сапер частини піротехнічних робіт ГУ ДСНС України у Вінницькій області.
Доброго дня.
Вітаю вас. Які типи вибухонебезпечних предметів найчастіше знаходять саме рятувальники?
Найчастіше, якщо ми говоримо про Вінницьку область, це залишки ще з Другої світової війни. Можуть траплятися як артилерійські боєприпаси, так і навіть авіабомби. Якщо брати вже деокуповані території, то там вже можна знайти абсолютно все. Тобто навіть нові зразки, які випускалися буквально 20-го, 21-го, 22-го років.
Ось як саме діяти, якщо все ж знайшов вибухонебезпечний предмет?
У разі, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет або щось навіть схоже до нього, ні в якому разі не наближатися, не доторкатися до нього, відійти тим самим шляхом, яким ми до нього підійшли, і обов'язково викликати рятувальників або національну поліцію.
Скільки загалом років, можливо, знадобиться Україні, щоб повністю очистити землю від залізяча, яке залишили після себе окупанти?
На мою думку, це, напевно, не одне і навіть не два десятиліття, так як навіть з Другої світової ми до сих пір є знахідки. Це дуже, дуже і дуже надовго.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Данило Кривченко, старший сапер частини піротехнічних робіт Головного управління ДСНС України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.
Настільний теніс, волейбол сидячи, а тепер ще й ампфутбол. Ветеран російсько-української війни Сергій Колумбет після ампутації ноги, як і більшість військовослужбовців, почав активно займатися спортом. Кінцівку Сергій втратив у 2024 році в бою під Мар'їнкою.
Ампфутбол – це вид спорту, за допомогою якого відновлюється ветеран російсько-української війни Сергій Колумбет. Двічі Сергій ставав на захист своєї країни. Вперше у 14-му році і знову у 22-му повернувся із-за кордону, аби боронити свою землю.
Для українців 24 ранок став трагічним, для мене став це вечір, тому що я прийшов в 6 вечора з роботи і тільки побачив, що почалось повномасштабне вторгнення. Ну, відразу почав шукати квитки і повернувся до України. У мене, як жартував в військовій частині, в мене єдиного, ну, вона ж не пишуть в документах доброволець, у мене єдиного є задокументовано, що я доброволець, тому що я пересік кордон в один день, а вже на другий день я був у війську.
Сергій на псевдо Колумб у складі 79-ї десантно-штурмової бригади воював 2 роки на Донецькому напрямку. У бою під Мар'їнкою під час танкового обстрілу отримав важке поранення.
На позицію був штурм, на позицію їхав танк. Треба було приймати якесь рішення, тому що могло бути гірше. Прийняв рішення вистрілити з РПГ, збити гусеницю. Вистрілив і коли ліг, відчув, побачив спалах і коли встав забігти в бліндаж, відчув, що нога не працює. Подивився, вона розірвана. Вона ще була, вона просто була дуже сильно розірвана, там врятувати не було що.
Протезування та реабілітація через спорт допомогли Сергію знову адаптуватися до цивільного життя.
Я займався гольфом, багатьма цими пробував себе і в волейболі. Єдине, що я казав, єдине, що я не зможу, це грати в футбол, бо я без ноги. Як показує практика, ми можемо все, тільки знайти для себе <laughs> цей шанс. Тобто, побачив футбол, думаю, так, я маю це спробувати. Спробував, в принципі, сподобалось, тому тренуюся.
Сергій підтримує та мотивує ветеранів, які втратили кінцівки, та є прикладом для дітлахів у своїй громаді, яким проводить у школі уроки захисту та мужності. Торія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Вічна слава воїнам, які загинули за Україну. Ми пам'ятаємо їхній подвиг. Книгу про загиблих героїв Калинівської громади презентували в Корделівці. У двох томах видання зібрано імена, біографії та історії про подвиги загиблих героїв Калинівської територіальної громади за 11 років війни. З нами на зв'язку Юрій Магден, вчитель захисту України осередку в селі Корделівка Калинівської територіальної громади. Вітаємо вас.
Вітаю.
Як відбувся процес створення видання?
Одна із центральних пріоритетних задач роботи нашого осередку – це національне патріотичне виховання дітей. Одним із видів роботи є вивчення історії нашої держави, вивчення історії нашого рідного краю, героїв, які нас оточують, які захищають нашу батьківщину, історії людей, які, на жаль, загинули. Ми повинні пам'ятати людей, які вчиняють подвиги, захищаючи рідну землю від лютих ворогів, які віддали найдорожче, захищаючи нашу свободу, це своє життя. На прикладах воїнів, які полягли в бою, було сформовано два томи інформації про долі воїнів, починаючи ще з 2014 року. Власне, розпочалася робота. Два томи є вже повних, ну і розпочалася робота над третім томом. В більшості була проведена технічна робота з пошуку інформації з джерел міської ради, старостинських округів, соціальних мереж. В подальшому ми займемося пошуком деталізації інформації про воїнів із залученням дітей 10 класів, які отримають проектне завдання на літо, де вони зможуть поспілкуватися з рідними, знайти фото і результати роботи вже представити у вересні місяці. Це така спільна робота, яка розпочалася вже досить давно і триває до цього часу, і буде тривати, власне, аж допоки не закінчиться ця страшна війна.
Хто брав участь у зборі матеріалів та написанні самої книги?
В процесі створення видань брали участь велика кількість людей, організацій. Це міська рада, відділ освіти, центр професійного розвитку педагогічних працівників нашої територіальної громади, адміністрація закладу, працівники осередку. Ну і, власне, мають ще попрацювати діти. Спілкуючись раніше із ними, в більшості із дітей рідні, близькі, знайомі, є учасниками бойових дій, і вони охоче відгукуються на те, щоб допомогти зібрати історії, власне, про цих людей, для того, щоб зберегти їх в історії. Власне, велика кількість людей залучена до цього процесу.
А ось чи плануєте видавати, можливо, щоб вона була саме як книга?
Ну, є в нас така ідея. Власне, <clears throat> робота продовжується. Необхідно <clears throat> зібрати ще більш детальну інформацію. Надіємося, що війна швидко закінчиться і що потрібно буде зайнятися вже остаточним редагуванням. Ми маємо намір знайти спонсорів для того, щоб забезпечити видання і для того, щоб ця інформація була доступна для охочих, хто має бажання ознайомитися із історіями людей, які нас захищають і які, на жаль, полягли під час виконання своїх обов'язків. Так, я думаю, що це буде можливо. Так.
А ось чи буде це видання доступно в бібліотеках чи школах для ознайомлення?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Постараємося, ну, все буде залежати від обставин, але я думаю, що це буде можливо. Я думаю, що про цих людей необхідно поширювати інформацію, і про них потрібно знати. І, скажімо, люди, які будуть ознайомлюватися, діти хай ознайомлюються, хай знають, хто дарує нам можливість сьогодні відчувати свободу від окупантів, від завойовників, і кому ми сьогодні завдячуємо власне цій свободі. Тому я думаю, що так, і для дітей ця інформація буде доступною. Так, і в бібліотеках, ймовірно, вона з'явиться. Я думаю, що у нас все вийде.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка, дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Юрій Магдин, вчитель захисту України осередку села Корделівка Калинівської територіальної громади. Книга зі шрифтом Брайля та аудіолітература. У Вінницьких хуторах відкрили першу бібліотеку в області з безбар'єрним простором. Люди з порушенням зору та слуху можуть читати та слухати улюблені книги.
Це книга шрифтом Брайля для людей з порушенням зору. Вона передана нашій бібліотеці від Молодіжної ради при старості. Вони виграли проект від «Простір рівних можливостей» при Британській раді.
Літо кохання – книга про кохання та взаєморозуміння. Це перше видання мовою Брайля, яке передали бібліотеці у Вінницьких хуторах у межах проєкту безбар'єрності.
У книзі, крім тексту, є малюнки, які також можна навіть попробувати і побачити образи. Ось, наприклад, двох закоханих, образи молодої дівчини. Ось пара, яка стоїть на березі річки.
Люди, які мають порушення зору, відтепер у бібліотеці можуть ознайомитись з різними художніми творами за допомогою комп'ютера та навушників, а ще прослухати аудіовірші, які пише і озвучує місцева поетеса Ірина Малярська.
Ти для серця оберіг, думками з розумом сплітатись. На перехресті не сумуй, знайди відмінності щоденні. Тих, хто є поряд, ти відчуй, наповнюй щастям і натхненням.
Спеціальну літературу передали представники місцевої організації УТОС та молодіжної ради при старості.
Особливо в теперішній час, коли повертаються люди з війни і є проблеми, і є навколо нас стільки проблем, ми маємо бути дійсно більш відкритими, більш простішими і доступнішими для того, щоб людям було легше і зручніше в користуванні.
Бібліотека у Вінницьких хуторах стала першою в області, де почали реалізовувати проєкт безбар'єрності. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Промальовують воском та спеціальним пензлем орнаменти, що символізують мир, врожай та добробут. Жінки-переселенки з Херсона розписують писанки традиційними для свого регіону орнаментами. Обласний центр культури «Щедрик» за кілька тижнів до Великого православного свята започаткував серію майстер-класів з писанкарства.
Традиційне і досить давнє мистецтво розпису великодніх яєць опановують жінки з Херсонщини. Тетяна Ревенко разом із сином вперше в житті зайнялись писанкарством. Старанно вимальовують квітку щастя та коло життя – символи їхньої рідної області та домівки, яку залишили у липні 22-го року через вторгнення російських окупантів.
Я вкладаю найсвітліші мотиви, малюю коло життя. Я хочу, щоб кожен українець мав щасливе життя у себе вдома, в своїх стінах, в своєму місті. І самі світлі побажання, щоб наша країна квітла. Моя квіточка не така гарна, як наша Україна, але все ж таки <laughs> бажання самі світлі.
Олена Остапчук, голова ініціативної групи «Ми з Херсону», теж уперше взяла до рук писачок. Сини Олени на фронті, і вона з молитвами та теплом розписує писанки. Такі заходи допомагають жінці відволіктися від негативу.
Під час війни от, да, в мене пішло те, що от як воно йде, от що відчувається, так воно має бути. Значить, так має бути. Я спочатку обирала собі писанку, як би я. Це моя перша, до речі, писанка. Вперше я малюю, ще такого не робила. Тут буде херсонський мотив, тут буде особистий мотив, і тут буде просто український мотив, і Вінничина.
Розписуючи великодні яйця, жінки та діти дотримуються давніх традицій і працюють над писанкою лише з гарним настроєм і старанно підбирають символи.
Жіночий знак пишеться берегиня. Дуже багато рослинних знаків, які пишуться на здоров'я, і в тому числі чоловікам і захисникам. Дуже багато писанок пишуться на добробут, на гарний урожай. Все, що раніше означало добре і добре, все це наносилося на писанку.
Розпис писанок – це значима частина великодньої обрядовості. Малювати писанки починали з другої половини Великоднього посту. У Вінницькому обласному центрі культури «Щедрик» такі майстер-класи проходитимуть щоп'ятниці до самого свята. Вікторія Ліварчук, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
А це була, власне, вся інформація на цю мить. Про життя міста та області вам, як завжди, розповідала команда телеканалу «Вінниччина». Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!